Ви здивуєтесь, але ваше прізвище здатне розповісти про минуле вашої родини набагато більше, ніж будь-який архівний документ. У ньому прихована жива історія поколінь про те, ким були ваші предки – музикантами, священниками, воїнами чи народними повстанцями. Від бандуристів і дяків до гайдамак і опришків. Українські прізвища зберігають не лише пам'ять про найпоширеніші професії, а й відлуння забутих ремесел та рідкісних занять. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, професійні прізвища, утворені від роду занять людини, одні з найпоширеніших в Україні і займають друге місце після іменних. Ви їх добре знаєте – Мельник, Коваль, Ткачук і так далі. Про них я вже розповідав у попередніх відео, посилання на плейлист залишу в описі. Але серед професійних прізвищ існують менш поширені й відомі, про які ми зараз поговоримо. Невелика частина прізвищ мають стосунок до освіти чи мистецтва. Кілька століть тому людей, пов'язаних із цими сферами, було небагато, тож і прізвища такі трапляються рідше. Наприклад, книжник, логік, філософ, або ті, що походять від слова «школа», школьник – прізвище єврейського походження, школяр – український відповідник, а також їхні похідні – шкільник, шкільний, шкільнюк, школик, школун, школьний. Прізвище Маляр з похідними Маляренко і Малярик, а також утворене від насмішкуватої назви прізвище Богомаз з похідним Богомазюк, говорять самі за себе. У зв'язку з природною співучістю або професією співака виникли прізвища Співак і Півень. Останнє також могло бути назвою дяка. З організацією церковного хору пов'язане виникнення прізвища Реєнт і похідного Регенчук. Це патронімічне від слова регент, тобто диригент. Значна кількість прізвищ указує на те, що їх перші носії були музикантами. Загальна назва музика поширена на всій території України. Від цієї назви утворилося зменшене музичка і патронімічні Музиченко-Музичук. З насмішливих прізвиськ музикантів виникли, мабуть, прізвища Дармограй і Лихограй. Низка прізвищ походить від назви інструмента, що на ньому грав музика. Скрипник, скрипець, скрипка з похідними Скрипчук, Скрипнюк, Скрипюк, Скрипаченко, Скрипниченко, цимбаліст, цимбаліста, цимбалістий.
Водночас немає певності, що такі прізвища, як Цимбал, Цинбал з похідними Цимбалюк, Цимбалко, теж обов'язково походять від назви музиканта, бо слово «цимбал» вживається і в переносному значенні, як метафоричне ім'я, що означало дзвінкий, гомінкий, веселий, тобто людину з гучним голосом або живим характером. Друзі, якщо вас цікавлять ваші прізвища, неможливо залишатися байдужими до історії власного роду. Хіба не захопливо дізнатися, ким були ваші предки, де вони жили, чим займалися, як їх звали? Усе це цілком реально з'ясувати, варто лише звернутися до фахівців. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» професійно досліджує родоводи і надає широкий спектр послуг генеалогічного характеру. Детальнішу інформацію ви знайдете за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Продовжимо. Частина прізвищ утворена від назв інструментів – басісти або басисти, як пояснює Грінченко, значить той, що грає на контрабасі. Але такого музику називали іноді просто бас, тому ймовірно, що і прізвище Бас з похідними Баса, Басенко, Басюк виникло у зв'язку з тим, що його носії грали на контрабасі. Дудар, Дудник, Дуда утворені від назви музиканта, що грав на дуді. Так само пояснюється виникнення зменшеного Дудка, утвореного від нього Дудко і одержаного по матері Дудишин. Сопівник – прізвище, утворене з діалектною вимовою від назви сопільник, звідси патронімічне Сопільняк. Від слова сопілка походить, певно, і прізвище Софілканич на Закарпатті. Тут не можна не сказати про прізвище Кобзар, яке добре всім відоме. Прізвище Бандура з похідним Бандуренко, як правило, говорить про предка, який грав на бандурі. Але тут теж можуть бути варіанти. Бандурою могли називати людину за дзвінкий голос або говірливість, за велику поставу чи гучність у товаристві, бо слово «бандура» в народі іноді вживали як щось велике, громіздке і водночас дзвінке. Усім оркестром народних інструментів або капелією керував капелістий. Назва ця могла означати також будь-якого музиканта, одного з членів капелії. Тепер розглянемо прізвища, які походять від церковних посад, пов'язані з життям церкви. Окремі з них виникли з невідомих сьогодні причин, як прізвиська переважно насмішкуватого характеру. Наприклад, прізвище Папіж могло виникнути від польського папіж Римський, тобто папа Римський. Від назви єпископа Владика виникло прізвище Владика, а від нього Владичка, Владичак і Владичин.
Ціла низка прізвищ утворилася від слова піп. Досить поширена зменшено зневажлива форма попик і попко. Прізвища, що були первісно прізвиськами попового сина, це Попенко, Попченко, Попович, Попюк, Попенюк, Попов, Попів, Попівчик. Від цього ж кореня утворені прізвище Поповичик, тобто зменшене від Попович, і Поповський. На нащадків попадів вказують прізвище Попадин, Попадинець, Попадич і Попадюк. Від диякона походить прізвище Дякон. Значно більше прізвищ походить від слова дяк, зменшені дячок, дячик та патронімічні Дяченко, Дякович, Дяків, Дячук. Прізвище Дячишин утворилося від назви матері Дячихи. Цікаве поєднання назв піп і дяк знаходимо в прізвищі Попдякунник. Можливо, це глузлива назва попа, який вийшов із дяків та не здобув собі авторитету серед парафіян. Від назви церковнослужителя Паламаря утворене прізвище Паламар і Пономар, а також похідні від них Паламаренко, Паламарчук і Палямарчук. Прізвище Титар, Титаренко утворилися від назви церковного старости. Виникнення деяких прізвищ пов'язане із монастирським життям. Існує прізвище Мних і утворена від цього слова стара прикметникова форма Мниш. Ідемо далі. Прізвище Гумен утворилося від назви монастирського настоятеля Ігумена. В народній розмовній мові офіційна форма ігумен скорочувалась до гумен. Можливо, що і прізвище Пустельник має якийсь зв'язок з монастирською тематикою, хоч воно могло означати також відлюдника. Приведені вище прізвища відображають організацію православної Східної церкви. Також є прізвища, які вийшли з церкви Західної, латинської. Це насамперед прізвище Ксьондз, утворене від польського слова, що означає католицького священника. Від цього ж слова утворилась і зменшувальна форма ксьондзик з такою ж насмішливою нотою, як у прізвищі Попик. Помічник парафіяльного священника має в латинській церкві назву вікарій, заступник з латинської мови. Від цього слова утворилося прізвище патронімічного типу Вікарчук. Від назви церковного слуги виникло прізвище Костельний. Латинські монахи величали себе титулом патер, від латинського батько, отець. На зв'язок з цією назвою вказує ряд прізвищ: Патер, Патерко, Патерига, Патерило.
Прізвище Кармаліта – частково змінена назва одного з католицьких чернецьких чинів – кармелітів. Ще розглянемо прізвища, утворені від назв інших занять. Наприклад, лікуванням різноманітних хвороб в Україні займалися переважно жінки. Але прізвище Ворожбит і Ворожко свідчать, що й деякі чоловіки мали таку професію. Важко пояснити, як могло виникнути прізвище Медик. Латинське «медікус» народові не було відоме. Можливо, що перший носій цього прізвиська був ученою людиною і займався вже не знахарством, а в якійсь мірі медициною. Він назвав себе цим іншомовним словом, яке закріпилося за його нащадками як родове прізвище. Водночас є припущення, що прізвище Медик не має нічого спільного ні з медициною, ні з латиною, а являє собою зменшену дитячу форму від слова «ведмідь» – ведмедик, медик. В етимології прізвищ є і такі несподіванки. Людину, що займалася вириванням зубів, називали також зубарем. Так до наших днів дійшло прізвище Зубар. Від назви простого невченого кінського лікаря виникло прізвище Коновал з похідними Коноваленко, Коновалець, Коновалюк. Прізвище Помірчий утворилося від назви, що означала землеміра. Низка прізвищ виникла під час численних повстань чи військових кампаній. Наприклад, бунтарі на Київщині і Брацлавщині називалися гайдамаками, на Поділлі – дейниками або левенцями, у Карпатах вони були відомі під назвою опришків. До наших днів дійшли тисячі таких прізвиськ, які стали прізвищами: Гайдамака, Гайдамаха, Гайдамак, Гайдамако, Гайдамачук, Дейнека, Дейнега, Левенець, Опришко, Ватажко. Друзі, а які професійні прізвища є у вашій родині? Можливо, у вас виникли якісь питання? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте цей контент, адже ми маємо знати наше минуле. До зустрічі! Па-па!